В вашій родині вже є дитина, але ви вирішили, що хочете народити вдруге. Коли вагітність чомусь не настає, з цим питанням варто звернутися до репродуктолога. Які ж можуть бути причини вторинного безпліддя? Вони можуть бути з боку жінки, чоловіка або обох одразу. По-перше, вік. Народжувати у двадцять, тридцять або сорок – то є велика різниця, з боку якої можуть виникнути проблеми у жінки. Це може бути зниження оваріального резерву. Друге – це зниження якості яйцеклітин. Третє – це перенесені запальні хвороби, оперативні втручання, ендометріоз і, як наслідок, непрохідність маткових труб. Четверте – це матковий фактор, обумовлений лейоміомою, поліпом ендометрію або ендометріозом. По-п'яте, це різні соматичні хвороби, які впливають на гормональний фон і призводять до порушення репродуктивної сфери. З боку чоловіків це погіршення спермограми. Не відкладайте візит до репродуктолога, бо тільки разом ми зможемо знайти проблему і вирішити її.